Доброго дня!
Доброго.
З нами сьогодні гравець команди WOW Team Кільчинський Сергій. Е, Сергій, ви сьогодні крупно програли.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, які враження від гри?
Враження, ну, досить несподівано, можна, можу сказати. Ми, можливо, як то так сказати, стали на новий шлях, новий тренер, формуємо новий костяк команди, тому якісь там дуже великі, не знаю навіть як сказати, очі.
Великих змін?
Ні-ні-ні, великих планів, можливо, на цю гру і на цей турнір ми не ставимо. Наше завдання – це сформувати команду і вже показувати результат. Тобто є нова тактика, є нові гравці, тому потроху будемо адаптуватись. Отак.
Чи багато у вас новачків?
Дуже багато, дуже багато, тому, напевно, такий результат.
Які завдання команді WOW Team на сезон ставить тренер та керівництво команди?
Е, наше завдання – вийти на свій найкращий рівень, набрати форму, ну і показати себе, просто показати.
Добре, дякую вам, щасти вам наступних ігор.
<laughs> Нема за що.